Процес продовжується. Коля грузе, я вожу. Коротше, возив, я возив. До тридцяти щось там, чи тридцять одна, чи тридцять дві машини насчитав. А далі збився. Ну, яка куча була, яка залишилася. Тобто результат є. Тут уже, я думаю, за сьогодні ми повинні справитися. У нас іншого виходу немає. Тут осталося, ну блін, порівняно небагато. А вечором треба пекти, бризкать сою. Сою Піонер, Мустанг і Аполло на сплошному посіві. Оце буде тільки перша гліфобробка. А на всіх інших уже, блін, двічі провели гліфобробку. В общем, процес іде, зараз анекдот вам розкажу. Анекдот. Відійшов від Колі, щоб гарчання трактора не мішало. Значить, подписчик скинув, анекдот стяться можна. Був голова колгоспу. Брехун страшний. Ну і на роботу водителем взяв же ж собі такого самого. І тут вони їдуть в УАЗіку, на поле, там жнивують хлопці на комбайнах. І голова колгоспу каже, вчора був на охоті, каже, лупанув, каже, зайця більше ста кілограм. <laughs> Цей же ж такий, думає, що ж собі сказати. Каже, ви прикиньте, я вчора був, каже, на рибалці, каже, щуку піймав. А з тієї щуки двадцять кілограм ікри здоїв. Цей такий, йо-моє, думає, <laughs> бреше більше, чим я. Ну ладно, приїхали вони до поля. Пішов голова до комбайнерів, каже, ну що, хлопці, косите? Ну да. Щось в цьому, каже, році пшениця ні в дугу, каже. В тому е, році була як квасоля, а цей рік якась, каже, як мусор. Всі такі думають, ну пшениця як пшениця. Якщо, каже, хлопці, не вірите, каже, спитайте в мого, каже, водителя, каже, він в курсі. Ну, голова ж заінтригував комбайнерів, ті думають, ну та пішли спитаємо, хоч щоб понімати. Ну, приходять же ж до водителя, кажуть, чуєте? Там голова каже, що в цьому, в цьому році пшениця, каже, ні в дугу, каже, як мусор, а в тому була як квасоля. Це правда чи ні? А він каже, хлопці, каже, за зерно, за пшеницю нічого не скажу, але солому на пилорамі на доски розпускали. <laughs> Ото тобі, <laughs> ото тобі голова, ото тобі водитель, да? Один одному чешуть і вірять в те, що вони чешуть. Вообще. Це зараз на сьогодні перву машину гружу, ранок. Вчора такий дубарь був неможливий. Сьогодні хоч чуть-чуть тепліше, повинно, я думаю, ще й сонце вийти, бо щось мені в шортах жаркувато. Зато чітко, ой, холодно. Зато чітко, не так пече, як пекло, хоч яйця до пупа не, прилип, не прилипають і Гусениця не морщиться. В общем, грузимо, возимо і на вечір поїдемо бризкати. Так що далі покажу, не перемикайтеся. Палець вверх, далі буде. З гноєм завершено. Все, одвезли все те, що було. Ждемо, поки викормлять іще одну партію курочок, і потім будуть зачищатися, і поїдемо далі е, вивозити. І значить що? Нащо ті анекдоти, от скажіть мені. Коли все происходяще, це живий анекдот. На жаль, телефон сів, айфон, це ж йо-майо. І ще ж, е, поки Коля грузить, я в Tik tok заліпаю. І, естественно, блін, надо пилять, заростає не по дням, а по часам. І, естественно, посадився телефон. Ну, значить, суть якова. Догружаємо последню машину. Там осталося, мать, два чи три ковша сипнуть. І Коля забурюється, там вода, короче, стоїть. Подгрібає вже останнє. І там і остається. Ні блокировка, ні там, що ти передок, нічого, короче, не вимагає, вже все. Лиже на місці і все. Короче, я витягнув його з горем пополам, трос же ж, як завжди, що в Колі, що в мене є, не знали тільки, чи два зразу цеплять, чи один, поки батя не привіз. Все чітко. Відвіз машину ж на поле, висипав, все чітко. Їду назад, піднімаюся на гору, солярка кончилась. Воно то й не кончилось, там може літрів п'ять-сім було. Але ж типа під гору бак, типу, ну, все, все, вся ж е, солярка на цю сторону, на, на задню стінку пішла, і типа не було що сосать, завоздушило. Хорошо, що хоч до бази недалеко, так я пішов каністерку взяв, льопнув туди і закачався, поїхав. Ну, суть є суть. Нащо ті анекдоти? Хоча зараз теж ще один розкажу. Потім Коля перецепив ці ж роги, не роги, крючок, і поїхав дядь Толі знімати добавку на жатку. Це ж для соняшника. Привезли вони. Поїхав, могоричове діло зробив, на фунфирь заробив і перецепили бочку, оприскувач нацеплений, їдемо на поле. Значить, про анекдот. Не знаю, чи правильно його розкажу чи ні, бо це старенький анекдот, це хто зна коли баті розказували, потім батя мені, ми потім з батькою давай його вдвох до кучі ліпити, і відтоді ще дзвонили тому чоловіку, який нам його розказував, йому вірніше. Суть такова. Коротше, із зоопарку втік ведмідь. Ну і везде ж оголошення на кожному шагу, що втік ведмідь, по телевізору крутять, по радіо крутять, втік ведмідь, хто знайде, Винагорода, пишіть, дзвоніть і так далі, бо це ж, ну йо-моє, горе. Ну і, значить, дзвоне жіночка, каже, так, моли так, багатоповерхівка. І побачили ведмідя, сидить на деревині, заліз на вершок і сидить. Ці ж кажуть із зоопарка, що ми вас почули, зараз приїде чоловічок, спеціально обучена людина, займеться цим питанням, вам велике дякую, винагорода там туди-сюди пізніше. Ну, в общем, ждуть чоловічка, приїжджає він, виходить з машини, весь в камуфляжі, ружбайка на цьому на плечі. І з ним собачка, така мініатюрна, карманна, поняли. Приходиш, доброго дня, доброго, я Саша. Це собачка мій, Кефірчик його звати. Всі ж такі, ю. Нашу, думаємо, то хоч собаку взяв. Так, значить, каже, план дій наш такий. Я лізу на дерево, майже туди до ведмідя, трушу деревину, ведмідь падає, кефірчик його хватає за яйця, я злажу, ми його пакуємо в машину, я тарабаню його в зоопарк. Все понятно? Ну да. Значить, держіть кефірчика. Ружьо нате, я поліз. Ну він уже лізе, тут же жіночка кричить, каже, а навіщо ви мені віддали ружьо? А, каже, забув, саме головне не сказав. Якщо із деревини перший падаю я, стріляйте кефірчика. <laughs> Бо це ж схвате за бубінці його. Чоловік боїться за своє хазяйство. <laughs> Ну, може якось так, може чуть-чуть не так. Ну, в общем, чудний по-своєму анекдот. Як ото мама, не теребите пісю, так і тут. Ну, про маму теребите пісю пізніше. Що значить? Їдемо на сою. Аполло, Мустанг, Піонер на сплошному посіві. Будемо бризкати її. Оце, щоб ви понімали... Ух, йома, я ж проїхав вже. Щоб ви понімали, всі площі, де у нас тридцять п'яте міжряддя, вони вже побризкані по, по другому кругу. Двічі гліфосатом. Навіть, е, чому двічі? О, все є. Тому що там, де після соняшника, це раз, перша причина, і друга, там, де тільки повідходили площі, де вони там бур'янів, вся таблиця Менделєєва. А ось їде, і там двічі вже, да, проведена гліфобробка. Їдемо зараз на поле, де будемо проводити перший раз оприску, е, гліфобробку, тому що це поле вже в нашому обробітку не один рік, ми його знаємо, звісно, з бур'яном ми боремося і там проблем з ним немає. Але пішов мишійок подекуди, поодиночні случаї свіріпи і якісь оці е, пустинні кущі, я їх називаю. Таке воно здорове, вимахує, йо-майо, е, гліфосат його не бере, чуть-чуть тільки присаджує, то треба йти вручну виривати. Ну та, в общем, вирвемо.
Значить, оце ми будемо зараз бризкати. Один чи два, ні, наверно, два оприскувача сто процентів, може три оприскувача, не готов сказати. Такий фронт роботи. Сім вечора, зараз заправляємося, поки доторохтим, якраз буде пів восьмого, температурний режим в ідеалі, так як сьогодні не пекло, це ось на вечір сонце вийшло, а було, було хмарно. І плюс вечір штільок намічається туди десь до штілька. Так що потихеньку будемо працювати. Ну і далі щось розкажу, покажу. По гліфосату оце хтось питав там у мене. Ні, ні, то я своє, Коль. Гліфовіт. Використовуємо такий. Ось є суперклін. Ну це таке воно більш до десиканта там і тому подібне. Все, що є дешевше, те й використовуємо. Є гліфовіт, є суперклін. Ну якщо на сьогоднішній день гліфовіт чи суперклін, як ми купляли, ну тоді, коли ми купляли на момент покупки до шести, ой, до семи тисяч, це я навіть загнув щось там, де шість з копійками було за каністру. А Roundup Max дев'ять з копійками. Тобто, яка не яка економія, типа при купівлі якоби є, але ж при оприскуванні, коли ми льємо, наприклад, цього дві з половиною літри, то Roundup Max там одні льють один і два, другі півтори, треті там дві. Так, що, тепер треба витягувати її, Коль?
А на що, вона достане должна. Ми ж вроді так, а так ми заправляли тоді.
Куди?
Чи не достала?
Та ми, мать, її переносили.
А як це?
Тепер і драбину не достанеш. Йо, давай. Що делать?
Що драбини не достане?
Та каністри ж мішають.
Бля.
Е-е. Бля.
Та драбину сделать, блядь, ту бочку, ну подожди, я тут стану сейчас. О, вона якраз достає. Ми тоді последній раз, по-моєму, так робили. Переїдь, чуєш? Ти вже витягуєш. Треба було назад здати, вперед приїхати ближче до бочки, якраз без бочки.
Що переїхати?
Ну давай вже. Взяли витягувати, то витягуємо.
Просто нехер ставить оце на сторону, де драбина.
То давай мені ж таке витяг. Ну то що тут резинка. Через то ти й поставив, знаєш, драбину на цю сторону.
Заправилися, проїжджаю кукурузку, Сінгента Сіфортаго. Пару днів і рядочки зійдуться. І нам туди прямо по курсу. Як же ж мені подобається тридцять п'яте міжряддя, то там відступ був. Супер. Це теж тут треба вже проводити другий раз гліфобробку. Чотенько, вообще, блін, тридцять п'яте бомба. Я вже за пшеницю метикую, як ми її будемо сіяти, тридцять п'яте чи може двадцять третє. В общем, в общем, будемо щось сіяти, ну потім покажу. То вже зовсім інша історія. Коля он вже на мазі, а я потихеньку скакаю. Щас покажу сплошний посів, сходи рвані, дощів немає, засуха, капець просто. Ну, будемо надіятися, що, що пройдуть дощики. Так, значить, соя Аполло. Це у нас получився провтик. Засипали сівалку. Я поки везде всі краї пооббігав і в ітогі получився з краю в краю просів. Оце те, що я казав. Рвані всходи. Не знаю, як у кого, в нас отака жопа. Десь краще, десь гірше. Це соя Аполло, там соя Піонер і за нею соя Мустанг на сплошному посіві. Ось бачите, так само тут, блін, що то жрет. І так рідкі всходи, а то ще й щось і їсть її. Значить, ще получився в мене провтик. Соя Аполло мілкенька, соя Мустанг теж мілкенька. Перву сіємо, а ця ж піонеровська, вона крупніша. І ми, виходить, сіємо перву Аполло. В принципі, висів, ну ви бачите, те, що там не посходило, може в сухій землі лежить, може хрень його зна. Чого воно? Може і в сухій землі, а може, а може хрень його зна. Мустанг приблизно така сама, я постараюся, як обійду край, показати. А піонеровська е, рідкіша, того що сівалка плювала. Ну це мій косяк, так як виходить, ми оці язички, які на висівних, е, вони стояли на одиничку. Ну, на, перво, первой, е, на першому положенні. Посіяли цю, так само ж іншу і так само іншу на першому положенні. А виходить, треба було е, перевідкрити. Коли соя мілкіша, треба користуватися другим положенням. Коли соя е, крупніша, треба користуватися третім. А перше і друге це слугує для пшениці. Ну, це я тупонув, не знав. І тому вийшло так. Не знаю, що з цього роя вийде. Прокоментуйте, в усіх така сама соя, чи, чи, чи в усіх нормально посходила. Жах, просто жах. Ще щось і під'їдає.
Асфальт. Просто асфальт. Ні, там он глибше якась волошка є. Ну що це, це хто знаде. Так, в общем, обхожу по кругу, потім ще будемо тіліпати язиками. Перейшов уже в автономний режим, скажімо так, автоматичний. Ось о край, лінія Б ж забита, то, то есть ця частина не бризкає. Дві, дві виключення ось показано. Я оце не знаю. Як вспомню, як ми раніше бризкали. Ну, Коля ще зараз взагалі на кайфі сидить, в Tik tok гортає е, ленту, бо раніше ж він бризкав, а я там воду підтягну чи ще що-то там, ну, суть понятна, да, що бризкав він. Тепер бризкаю я. Плюс оці ж, ну я думаю, в багатьох кого було, палочка, мішечок. На цю палочку чотирнадцять метрів, ну в нашому випадку по захват чотирнадцять метрів, відрахував і стоїш як той піонер. І в тому краю ж так само. Зараз їдеш собі, все забив абе печі. Що, проїхав я, значить, по кругу. Сосонки, дивлюсь, ось одне місто, ярочок під'їжджаю, сосонка є, і там є. Іде соя піонер, там теж хвоща, мать чесная. Що, будемо либо вносить, е, а цю ж, селітру, забув, як вона називається. Скажіть, і я скажу. Забув, вообще, ви поняли, селітру, щоб е, підкислить ґрунт. Або ж я знаю другий вихід з цієї ситуації. О, бачите, включилася третя секція. Тільки що ж не бризкала. Або я знаю інший виход. Це посіять кукурузу і влупашить хвощ ланселота. Є чудо-препарат іменно по хвощу, але ж питання в тому, що залишиться противодія в землі. Потрібно буде щось, е- не пам'ятаю, що там, на що він уже, на що він буде впливати, ну щось, щось сіять після нього. Те не можна, те не можна, треба тільки одне. Ну, зараз ми його притупимо, в принципі, капля невелика, прилипач є, раундап є, але ж все одно гліфосат його не вб'є. Зараз розвернусь, секундочку. Розвернувся, бо там чуть-чуть же ж неудобно, у нас там ярок, до речі, як їхав туди зайця вигнав. І воно вперед-назад треба здавати, чуть-чуть неудобно, то прийшлося прерватися. Так от, сосонку, в принципі, понятно, чим її вивезти по кукурузки, але ж оця послідія. Не пам'ятаю тільки ж, що після неї не, не можна сіяти. А ну напишіть оце. Їжджу, катаюся, блін. Ну такі рвані всходи. Дядь, ну, воно не тільки у нас, воно дядь Толі, дядь Льоні, дядь Толі іншого. Теж іменно по сої рвані всходи. Ну і ваточник, як завжди, папуас. Зараз ми його пшикнемо, хоч придавимо чуть-чуть.
У вас теж там по місту всі такі рвані сходи. Висновок один. Тільки треба сіяти рано, раніше. Що раніше, що звертати увагу на озими, озимі культури. Такі як пшениця, горох, наприклад, що там. Ну, ріпак, це само собою, але ми ріпак це точно сіяти не будемо. Так як з зими вологозабезпечення ще ж є, більш-менш куди б не йшло, витягує. А от, наприклад, як оце зараз, ярі культури, ті, що посіяні весною, ну не годяться капець. Дядь Льоня теж він розказував, каже, ці ж личинка хруща трамбують сою, а вони ж уже такі здорові, це ж хруща давно я не бачив. В цьому році не було, в тому не пам'ятаю, він раз чи на чотири роки вилазить і літає, чи раз на сіки, не, не пам'ятаю точно. То його, походу, і розвелося. Так, ну, в общем, печем. Чотенько все йдемо в правильному руслі. Давайте, ставте лайкоси, підписуйтеся, давайте вже доб'ємо сто тисяч. Ну, а тоді вже буде щось страшне. Хе-хе, шучу. Пропав був тільки що сигнал. Скільки минут десять не було. А воно є такий момент, що як тривога по всій Україні, станції вирубають. Оці ж ер те ка ще, що роздають точність до двох сантиметрів. Ну, з ким не буває. Не бачу що нічого страшного, але, <laughs> але хотілося, щоб воно працювало і, і не виключалось. Ну, десять минут простоя. Печем. Щось сонечко сіло, вже не так і натхнення робить є. Щось таке вже, аби добризкати цей, типа, другий оприскувач, та й на базу. Ну, навірно, гепнем три. Дубарь уже стає неможливий. Перед цим же ж два чи три дня таких дубарів було п'ятнадцять-шістнадцять градусів днем, ночі сім вісім. Ну це, це не червень місяць, а таке враження, як осінь настає. І писало на ці дні ж типа дощі, но в ітогі їх не було. Ну, може ж колись будуть. Так, звісно, ще аби оприскувач людський, щоб не оцю каліку. Це ви прикиньте, це от польський оприскувач, він коштує чи тридцять, чи тридцять одну тисячу, чи тридцять три зараз. Це його в Польщі виробили. З Польщі привезли, розтаможили сюди. Тут аж ми ж його купили не у завода із Польщі, ми ж його купили вже в якогось перекупа, який приліпив. То яка його взагалі там собівартість виходить? Понятно, що корч, понятно, що що маємо, те маємо, ну блін. Що є, те є, те і бризкає. З такими врожаями, як зараз оце ось стоїть потенційна врожайність, яку ти бачиш на майбутнє, то навряд чи щось ми Будемо прикидати за якийсь там оприскувач. Але б хотілося. Або сюди, аби, звісно, щоб толково підійти, зробити крила, поставити циліндр, людські мощні крила, циліндр по краям колеса або проволоку. І сидиш на гідравліки циліндром, бачиш, що ти пішов сюди, смикнув ту сторону, смикнув ту сторону, було б отак. Ну, що є, то є. Пів дванадцятого печу на базу. Закінчив, значить, на сьогодні роботу. За завтра, я думаю, ні, не доб'єм за завтра. Ну, за вечір мається в виду, якби з утра почав, то, звісно, б добив би. Ну, та в общем, робота зроблена на сьогодні, їдемо. Це я то сам собі їду, тільки що й думаю. Це Коля зараз уже як цар дома, під зицькою на кроваті, а я оце тільки скакаю додому, на базу. Це ж він мене заправив і поторохтів, що там йому їхати. А я ж поки добризкав. А це в процесі, коротше, я ж гортаю Tik tok і щось дивлюся, всі виставляють, що не бере лободу. Плюс Андрюха там Воловик виставив відос. Батя дзвонив, каже, що дядь Льонів, дядь Толі жаліються, що не сработали по цьому, по гліфосат, по лободі. Одну взяло, одну ні. Таке оце побризкав, надежда є, що типа возьме, да, а як воно там буде насправді, хрень його зна. Буде, конечно, обидно. Ваточника по полю, это просто. По, по, е, такі прям пятна. Ми їх повирубували, ну, посапали. І на тих містах опять ще нові появились. Це те, що я говорив, що там корінь неймовірний. Надо буде брати оприскувач і мішечки шандорить туди і прям його заливати тим раундапом, тому що множиться не по дням, а по часам. В общем, все, на сьогодні відос завершую. Дякую за увагу. З вас лайкос. Всім дякую за перегляд. І, звісно, все буде Україна.